І особисто ми, Мороз Вікторія, Фарган Ангеліна, наші вчителі, адміністрація школи, батьківська громада Новомросівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Амросівської районної ради Донецької області. Раді вас вітати у стінах нашої школи. Па селища, її інтелектуальним центром. Ми дуже любимо свою школу. Я хочу розказати ще дивіться. персональним комп'ютером. Інтернет-провайдером є фірма Тералайт, що дає можливість необмеженого доступу до використання у навчально-виховному процесі нашої школи що змогова підключення до мережі інтернету із пропускною здатністю у приймальному каналі 50 метрів. інформатики, тому що він оснащений комп'ютером. Школа підключена до мережі інтернет. Це здорово. А давайте завітаємо до кабінету інформатики. Тут якраз за комп'ютером працює Тетяна Васильівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Давайте запитаємо її. А чи вважаєте ви, що участь у національному проєкті допоможе у вашій роботі? Безумовно полегшують роботи адміністрації. Як ви вважаєте, любов Потрібно класному керівникові освітній портал? Я вважаю, ви мною поводитесь, що робота класного керівника цікава, але дуже різноманітна. Адже треба складати багато списки, керувати класом, тримати це під своїм контролем і це дуже складно. І ось я вважаю, що освітній портал і створює для того, щоб допомогти класному керівникові. А за допомогу, якщо потрібно. Я вважаю, що це і допоможе роботу класного керівника поставити на більш високий сучасний рівень. Галина Васильівна, які переваги матимуть учителі, учасники національного проєкту Ідріти сі? Вікторія. Наявність мультимедійних засобів дає можливість експериментувати, творити. Учитель знань, а кюпор, наставник, керівник проєктів. Людина, яка впроваджує інноваційні технології. Адже всім відомо, творчий учитель це конкурентнеспроможне Іванович, Як минули ваших дітей поєднується з кінця національного проєкту відкрити світ? Ну, по-перше, це втілення інноваційних технологій з перших кроків навчання. Ось моя донька менша почала. Це все бачите з перших років навчання в першому класі. По-друге, це інформаційно-освітній портал це безпечне середовище для надання пошуку інформації і спілкування для моєї старшої доньки. Ну і по третє, я дуже задоволена, що я можу контролювати успішність своїх доньок через інтернет і спілкуватися з учителем у будь-який зручний для мене час.